Чергова дуже класна Volvo V шістдесят. Компанія Green Way Auto привезла із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось і МРЕО, сервісний центр М В С рядом. Допоможемо швидко зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам близько шести з половиною — семи тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, номера, техпаспорт, експертиза. Тепер детально про цей автомобіль. Перше. Автомобіль без Д Т П, технічно справний. Дуже-дуже класно виглядає зовні і салон. Комплектація не максимальна, але, друзі, тут є три ключові асістанси, які навіть дуже-дуже рідко зустрічаються в топових комплектаціях Volvo. Перше. Це безключовий доступ. Другий момент. Це скло бокове тріплекси, подвійне, шумопоглинаюче, ударопрочне. Тому у цьому автомобілі, коли їдеш, то тихіше, ніж у бізнес-класах Мерседесах. Це з особистого досвіду вам говорю. Зовні ви збоку не почуєте, що проїжджає навіть якийсь трактор або мотоцикл без глушаків. А ще є датчики руху в салоні, сигналізація. Автомобіль можна поставити на охорону. Ось такі ключові асістанси, які дуже рідко зустрічаються. Буду максимально близько показувати кожну деталь, щоб ви зрозуміли, наскільки класно виглядає лакофарбове покриття. Гляньте, як нове. Пороги пластикові, піскоструя не бояться, корозії не бояться. Тормозні диски ззаді і спереді нові. Колодки навіть он Volvo оригінальні. Резина Goodrich двісті двадцять п'ять п'ятдесят R сімнадцять. Автомобіль заведений. Рівно тихо працює. По вихлопу теж тут все дуже-дуже добре. Ззаді парктроніки є. V шістдесят D чотири двигун. Це значить двохлітровий дизельний двигун, п'ятициліндровий вольвовський. На сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських силах і в парі з автоматом гідротрансформатора AISIN шестиступеневий.
Ось стан зовні цієї красотки. Я раніше анонсував, показував, що вона приїхала. Машинка із Швейцарії. Із Цюріха. Ну, видно, що нові тормозні диски. Зазори ідеально рівні всі. Лобове скло мінялось, в якому в шістнадцятому році. Машинка у нас дві тисячі одинадцятого року випуску. Модельний рік дванадцятий. В техпаспорті буде дві тисячі одинадцятий. Бачите, є омивачі фар. Піскоструя на бампері і на капоті немає. Є система City Safety. Автомобіль притормажує на малій швидкості, якщо бачить перешкоду. Тепер по салону ось карти. Є у нас всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Салон комбінований. Такий стильний і практичний. Літом не жарко не пече, зимою не холодно, хоча є підогріви сидінь. І гляньте стан, не продавлений, не витертий, не... Автомобілі не курили. Шкіряний руль, мультируль, круїз-контроль, управління магнітоли, по блютузу можна підключувати телефон. Ось стан салону. Багажник. Ось так виглядає, з таким оригінальним ковриком резиновим. Що у нас тут є? Є такий подвійний пол і є комплект, ремкомплект. Ну, V шістдесят йдуть завжди без запаски, навіть без докатки. Хоча можна купити, підкинути. Парктроніки ззаді є.
Ось стан салону. Ну, хороший. В хорошому, дуже хорошому стані салон. Так, пробіг двісті тридцять три тисячі. Заглушив. Чітко завелась, ніяких помилок, нічого немає. Клімат-контроль. Працює і холодом, і теплом, кондиціонер працює, перевіряв. Підогріви сидінь теж працюють. Значить, що у нас тут є? У нас є система City Safety, є, у нас є сигналізація, частична охрана. Ну і спортрежим. Також у нас є тут дуже багато налаштувань. Дуже-дуже-дуже-дуже багато. Також у нас є медіа. ю ес бі, iPod, Bluetooth, A U X, диски можна, радіо, навігація. Є. Камери заднього виду нема, але дуже легко встановити. Там навіть місця для цього є, і проводка проложена. Півтори-дві тисячі гривень у вас камера заднього виду. І подивимось під капотом. Коробка класно працює, там і в ручному режимі. З ними практично проблем не буває. Тут не мито, все в робочому стані такому. Трохи в пилі, трохи грязно. Але все видно зато. Ось і робота. Зразу скажу, тут свіже поміняне масло. Таке міні-ТО, масло і фільтр. Вам не потрібно буде міняти. Антифриз перевіряли на рівні, прозорий, правильно все. Гідропідсилювач на рівні. Тут у нас ремінь ГРМ, він міняється в... В Європі його міняють сто шістдесят — сто сімдесят тисяч при пробігі.
Код двигуна Д п'ять, це дизель, п'ять, п'ять циліндрів, два і нуль об'єм двигуна, чотири, чотири клапана на циліндр, Т, е, турбіна, три, тройка не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять форсунок, п'ять циліндрів. По економічності п'ять і вісім траса, шість і один змішаний цикл, верніше, п'ять і дев'ять е, змішаний цикл і сім і один місто. Мега достойний розхід палива, як для такого автомобіля двохлітрового п'ятициліндрового на автоматі шестиступеневому. Euro п'ять тут. Ось такі характеристики цієї машинки. Фари у нас рідні. Рідні, не мінялись. Лобове скло мінялось. Все остальне скло не мінялось. Ось така у нас сьогодні класна Volvo V шістдесят, рівні зазори, без царапін, з Швейцарії, акуратно, з хорошою комплектацією. Для кого не важливо шкіра, а важливо безключовий доступ, комфорт, хороша шумоізоляція, охорона, підогріви, це все, то ось класний варіант. Тепер дивіться, вона височенька. А це значить, що все дуже добре з ходовкою. Ну, в принципі, всю базову інформацію вам розказав, показав. Від себе скажу, що автомобіль мега достойний для перегляду. Готові на тест-драйв, на перевірки, нема проблем. Швидко допоможемо зареєструвати. Якщо ви з регіону приїхали, і, наприклад, в вихідний день, там субота, то ми швидко зробимо документи за годину і страховку можна їхати до себе в регіон, отримувати регіональні номера. Або навіть київські номера вам тут поставимо. На страховку це не впливає. На страховку впливає об'єм двигуна і коефіцієнт, тип населеного пункту, регіону. А ще стаж вождіння. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і приїжджайте на перегляд. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Цих Volvo, наприклад, V шістдесят, ну їх тут я навіть вже не, і не пам'ятаю, скільки їх є. Дуже багато. І кожен день ми їх придаємо і привозимо. Там ще один ряд. Різні комплектації, різні коробки, двигуни, є що вибрати. На цьому все. До зустрічі!